Доброго дня! Сьогодні у нас шістнадцяте вересня. Ми служили в лікарні номер один. Це Київська міська клінічна лікарня, і ми служили в хірургії, і дуже багато свідчили про Ісуса, і дуже багато людей сьогодні прийняли Його своїм Господом і Спасителем. Ми молилися і за військових, і за їх родини, ми молилися за невійськових, і дуже багато людей сьогодні вони відкрили свої серця, і вони запросили Ісуса в своє серце. І це дуже радісна новина, що люди, вони відкриті для Слова Божого, для того, щоб мати нове життя переможне і мати життя з надлишком, таке життя, яке Ісус приніс в цей світ. Він приніс Євангеліє, Він приніс благозвістку, і ця звістка, вона тішить людей. Люди такого не чули, вони ще не знали, що батько добрий, що він зцілює всі їх хвороби, що Ісус за них помер. Але це істина. І ми благословляємо кожну людину, хто сьогодні цю перемогу визнав в своєму житті і прийняв Ісуса. Славимо ім'я Боже, <laughs> славимо Ісусу, йому слава навіки.